Топ п'ять тварин, яких знищила людина за останні сто років. П'яте місце. Тасманський тигр. Виглядав як зебра-собака, мав репутацію вампіра, хоча доказів мало. Загинув у зоопарку Тасманії в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Четверте місце. Каспійський тигр. Колись жив уздовж шовкового шляху. Російська армія цілеспрямовано винищувала його у дев'ятнадцятому столітті. Останній убитий в Туреччині у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Третє місце. Піренейський козиріг. Оголошений зниклим у дві тисячі році. Його намагались клонувати у дві тисячі дев'ятому, але клон прожив лише сім хвилин. Друге місце. Карибський тюлень-монах. Єдиний тюлень Карибів. Люди полювали на нього заради жиру й м'яса. Оголошений зниклим видом у дві тисячі восьмому році. І нарешті перше місце. Західний чорний носоріг. Постраждав від браконьєрства та традиційної медицини, де порошок із рогу вважався цілющим. Вимер у дві тисячі одинадцятому році. Людство – найнебезпечніший хижак для природи.